РЕГІНА БРЕТТ «Будь дивом. п'ятдесят уроків, щоб зробити неможливе можливим». Урок вісімнадцять. Кожна людина – це твій учень або вчитель. Більшість поєднує в собі обидві якості. <clears throat> Юнак у віці двадцять один рік стояв на розі вулиці. Він говорив сам до себе, до автомобілів, що проїжджали повз нього, і збуджено крутив над головою якийсь предмет. Коли я вперше побачила його під час щоденної прогулянки, то ледве впоралася з бажанням повернути на бокову вуличку, щоб не зіткнутися з ним. Може, він божевільний? А потім якось підійшла ближче і зрозуміла, що насправді то хлопчик у тілі чоловіка. Він тримав іграшкову вантажівку. Замість крил до неї були підкри... прикріплені шматочки блакитної е, картатої тарілки. Спочатку мої відчуття були змішаними. Я відчула жалість, співчуття до е, нього та його батьків. Він бо ніколи не водитиме авто, не навчатиметься в коледжі, не одружиться. А потім якось усвідомила, що ходжу вулицю, на якій він живе, тільки для того, щоб на нього подивитися. Побачити чисту радість, яку випромінює цей хлопчик, який змушує свої вантажівки літати. Я не знала, як його звати, скільки йому років, ніколи не бачила його батьків. Коли його домівки, коли його домівки можна було <clears throat> побачити цілу колону пошарпаних іграшкових вантажівок. Вони стояли на ганку, усі ці іграшки, з яких він мав би колись вирости, але цього ніколи не буде. Якось він промчав повз мене на велосипеді, пере, перекрикуючи грім, що гуркотів віддалік. Краще йому йти додому, буде дощ. А краще йди додому, буде дощ, він ітиме довго. Іншого разу він грав сам із собою у футбол на подвір'ї, повідомив, що якщо грати з м'ячем без шолома і сильно вдаритися, можна ушкодити мозок. Мені стало цікаво, чому ж його мозок ушкоджений. Та й чи ушкоджений? Він сміявся голосніше, усміхався ширше і грався з більшим задоволенням, аніж будь-хто інший. І я подумала про всіх людей, схожих на нього, що їх зустрічала в житті, про тих, хто, здавалося, так нас потребував, хоча, мабуть, ми потребуємо їх не менше. У Дороті та Ела Пецкерів семеро дітей, і двоє з них мають психічні розлади. Я писала про Терезу, коли вона брала участь у змаганні з фігурного катання під час параліомі, параолімпіади. Ці спортсмени навчили мене безумовної любові та сердечної чистоти. Вони такі скромні, розповідала Дороті, і в них немає дискримінації, для них усі рівні. Є деякі речі, які Тереза не може робити, однак вона може багато іншого. А дещо їй вдається робити набагато краще за нас із вами. Усі ми відступаємо в деяких сферах життя.
відстаємо в деяких сферах життя. У Девіда Спарлока синдром Дауна. Він змінив цілий скаутський загін. Під час першої зустрічі в триста двадцять першим загоном у Гадсоні, штат Огайо, цей галасливий дванадцятирічний підліток із дефіцитом уваги бігав серед дітей, штовхаючи їх і ставлячи підніжки. Діти не розуміли, що він говорить, говорив, і боялися його. Та в результаті Девід навчив триста двадцять перший загін важливих речей, як і вони його. Хлопці навчили його зв'язувати прямий вузол, вузол для прикріплення мотузки до об'єкта, вузол булінь. Він учив їх слухати, а не просто чути. Вони чули його, вчили його ставити намет, робити штучне дихання і масаж серця, декламувати клятву вірності. Девід навчив їх скромності, терпіння та рішучості. Хлопці навчили його знаходити дорогу в лісі без компаса. Він учив їх знаходити свій життєвий шлях, не дозволяючи обмеженням стати перепонами на цьому шляху. Щоразу, коли Девід досягав нового рівня, це святкувала вся команда. Коли ж йому виповнилося вісімнадцять, хлопець став скаутом-орлом. Це найвищий титул, що його може отримати скаут, і його отримують тільки два відсотки американських скаутів. Стів Лоуренс, очільник скаутського загону Девіда, сказав: «Навіть не знаю, кому цей досвід приніс більше користі – Девідові чи хлопчикам, з якими він був поряд. Ми всі збагатилися від спілкування з Девідом». Те саме відчуття жителі студмістечка, коли зустрічали, відчували жителі студмістечка, коли зустрічали шестирічну Сару. Ця дівчинка постійно мешкала у кав'ярні Бреді біля Кенвудського державного університету. Завдяки їй кожен студент міг відчути себе в цьому світі як удома. Популярна кав'ярня належала матері Сари, Бонні Грем, але серцем закладу була Сара. Можна сказати, що вона виросла там. У віці двох тижнів дівчинка висіла на животі матері в слінгу. Вона сиділа на її руці, поки та наливала каву другою рукою. Купа іграшок у кутку кав'ярні належала Сарі, як і олівці, розсипані де завгодно. Вона каталася на своєму іграшковому візочку по дерев'яній підлозі, врізаючись у столи та стільці. У неї був учитель, філос... фіолетовий динозавр Барні. Дівчинка вилазила на сцену, хапалася за мікрофон і співала для студентів. «Люблю тебе, а ти мене, і ти, і я, щаслива сім'я». Якщо вони не аплодували, вона робила це сама. Студенти вчили її розставляти фігури на шаховій дошці, фарбували їй нігті чорним лаком, А один сідхет на ім'я Ланс якось змастив її волосся гелем так, що воно стояло сторч. Для Сари не існувало незнайомців. Вона вивчала мови жестів за допомогою книжки «Вулиця Сезам», щоб розмовляти з глухим хлопчиком, який чекав на автобус. Вона підсідала за столик до похмурих стареньких і запитувала, як їх звати, навіть якщо вже знала відповідь. Сара підмітала підлогу, мила посуд і залазила на порожні ящики від молока на кухні, щоб дістати чашки для постійних відвідувачів. Ніхто не знав, скільки їй років насправді. Шестирічна дівчинка так і залишилася на рівні чотирирічної. Вона відставала в розвитку, мала проблеми з серцем і відвідувала спецшколу. Одного дня, коли воно, вона збиралася до школи, її серце зупинилося. Сара померла на руках у своєї матері. Наступного дня до кав'ярні прийшло багато людей. Усі вони говорили про те, як сумуватимуть за голосом маленької дівчинки, яка співала «Скажи, ти особливий, кожен із нас особливий». По-своєму. Мама Сари принесла записку, яку хтось написав, написав для дівчинки незадовго до її смерті. Я не знаю, скільки тобі років, чи як точно пишеться твоє ім'я. Я нічого про тебе не знаю, окрім цього. Щоразу, коли я сюди приходжу, я бачу твої сліди. Якщо це не стіл із кольоровим олівцем, розмальовками та нарізаним папером, то зелений трактор, який нудьгує без, між столиками. Чекаю, коли ти нарешті на нього заскочиш і поїдеш. Щоразу, коли я сідаю до занять, я чую твій прекрасний голосок і сміх. Ти завжди смієшся. Я чув твоє ім'я тисячі разів. Чув, як тебе кличе мама, як тебе сварить вередливий відвідувач, якому забажалося спокою і тиші. Але не я. Щоразу, коли ти підходиш до мене, я питаю, як тебе звати, а ти питаєш, як звати мене. Я читав тобі казки доктора Сьюза і ніколи не забуду, як ти сміялася з першої до останньої сторінки, коли кота в капелюсі. Я був вражений, коли бачив, як твої крихітні ніжки тобі було непросто тримати рівновагу. Багато разів бігали сходами кав'ярні, і ти жодного разу не впала. Сподіваюся, ти проживеш щасливе життя, адже ти змушуєш усміхатися стількох людей. Бонні хотіла зберегти цей лист і віддати його доньці, коли тій виповниться вісімнадцять. Натомість вона зробила копії і роздала їх студентам, усім, хто сумував за Сарою.